Вітаю вас, друзі, російська так звана держава, та у якої наче колись була друга армія світу, докотилася до того, що клянчить для Лаврова візу у Сполучених Штатів Америки, і нізмідлітне видати візи міністру і всім членам російської делегації. Та ось отаке самоприниження російського уряду не заважає самим же росіянам і далі погрожувати усім сусідам. У нас і скандали стоять, ані уничтожить Суприбалті. Тим часом ті самі країни Балтії дійшли вже до такого рівня розвитку, що вирощують русофобію навіть у теплицях. Нєдрах Латвійського сіямо всевозможні русофобські ідеї зреють як в теплиці. І от новий плод обезумівших селекціонерів. Я вам нагадую, друзі, традиційно, що дуже важливо підписатися на мій канал, зокрема і для розвитку українського Ютубу, а ще на Сніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб цей випуск набрав якомога більше переглядів. І давайте сьогодні займатися спортивними змаганнями. Правищі устроїли соревновання по злюбленому виду спорту, русофобії. Латвія, Литва та Естонія великі друзі України, і ми дуже вдячні їм за підтримку. Запроваджують усе більше обмежень для в'їзду росіян на територію їхніх країн. Завтрашнього дня здійс приостановлюють видачу віз росіянам і запрещають в країну страну з візами Мірані, виданими Естонією. Такі ж кроки вже зробили і інші деякі країни, а ще до цього списку долучається і Данія. І це, друзі, просто прекрасно. Росіяни у розпачі, вони не знають, що робити, та навіть написали молитву за те, щоб їм давали усе ж таки візи у ту саму погану Європу. Такі обмеження, безперечно, Необхідні, тому що росіяни мають платити за те, що їхня країна веде війну проти України, а вони цю війну підтримують. Проте, коли у них запитують, як ви гадаєте, чому росіянам обмежують в'їзд до європейських країн, вони кажуть, що не розуміють за що. Чому у них таке вдруг стало ставлення до росіянам? Ой, ну це складновато. Ой, ну це складновато на цей питання. Можливо, у всьому насправді винен Сорос. У них е, ось ця прослойка е, товариша Сороса знаходиться очень серйозно в власті. Обматує. Або у всьому винна русофобія, яка взялася просто таки ні звідки. Це русофобія. Все. Ну, тому що русофобія сейчас часофобі слово мусі навколо винні у тому, що росіяни нападають на інші країни, а самі росіяни точно ні за що не відповідальні, та й вони не дуже сумують. Вони, якщо що, готуються їхати відпочивати у окупований Крим. Ну, я вони не на закроють, ми будемо в Крим їздити, в Анапу, нам яка різниця. Правда, поки одні росіяни збираються туди їхати, інші із півострова тікають та кажуть, що треба із Криму валити, бо там від небавовна мене це все смущає, я думаю, що там лучше людям побыстрее оттуда уезжать. На жаль, про реальні причини візових обмежень для росіян говорять тільки одиниці: мало хто там на Росії реально усвідомлює і розуміє причинно-наслідковий зв'язок між агресією Росії проти України та тими самими обмеженнями. Uh, ну, потому что мы ведем... Пецепірацію ну нічого: чим більше буде обмежень, чим більше буде санкцій, тим швидше росіяни почнуть усвідомлювати, що не можна нападати на інші країни. А ще краще вони це будуть розуміти тоді, коли російська армія буде розбита збройними силами України. Я переконаний, рано чи пізно це станеться. І зараз російські чиновники, урядовці кричать про ту саму русофобію з боку країн Балтики та не тільки кажуть. Що обмежують їхні права, але навіть в ООН їм вже пояснили, що це кожна країна сама вирішує, кого пускати на свою територію, а кого ні, це її суверенне право. У кожної країни є право на свою візову політику. Та рускі, як то кажуть, не здаються. Вони підключили усіх своїх пропагандистів зараз, щоб атакувати європейські країни, які запроваджують візові обмеження. Виступив навіть Толя Шарій. А вы не представляете, что они исполняли? Это как-то маленькая долбаная собачка, которая бегает. Ване, це він ось отак каже про Литву. про Литву, якій він свого часу був дуже вдячний, тому що вона його прихистила. Підчоркую, я не говорю за государство Литва, которая ні разу не заставила мене усумніться в тому, що на самом деле європейське государство. Випустили також її бойового клоуна Соловйова, який тут же почав погрожувати Латвії війною через візові обмеження. Хорошо, ми зараз візьмемо і введемо війська для захисту. Рускоязичному населення 40% в Латвії. Але Соловйову цього мало. Він той самий, який збирався брати Київ, за два дні тепер хоче знищити і усю Європу. Берлін. Париж, Лондон. Брюссель. Готовий гореть? От ударів наших ракет, що показово, той самий Париж та Берлін, тобто Франція та Німеччина, не поспішають запроваджувати візові обмеження для росіян. Можливо, такі як Соловйов, нарешті їм пояснять, для чого це необхідно зробити. Проте, друзі, це далеко не усі хороші новини. Тому що, схоже на спортивних змаганнях із русофобії, хоче перемогти Естонія. новості із Естонії, які в чередно раз шокують Штабами русофобии добрались до святого, до памятников. А сьогодні здесь так. Ровна земля і наскоро висажені йолочки. Справа у тому, що Естонія, абсолютно ігноруючи виття росіян, як в самій Естонії, так і на московських болотах, взяла і почала зносити советські пам'ятники окупаційному режиму. напомню на кануні в одної Нарві демонтували сім советських пам'ятників. А всього по країні рішення сністи кілька сотень монументів. Росіяни тут же вирішили помститись Естонії та організували проти. Неї хакерську атаку, але я не розумію, друзі, чому вони такі обурені? Це ж просто як люблять самі росіяни казати була спецоперація. Ну, це була спецоперація правительства. Росіяни мають бути депортовані із цивілізованих країн, їм немає там чого робити. Ось яскравий приклад. Із тієї ж Естонії. Після знесення совєтського танку росіянин, який там живе, почав естонцям погрожувати. Такова ж буде наша реакція. У мене питання. що ми будемо робити руски? А що вони будуть робити? Нічого, вони будуть героїчно та мужественно терпеть. Ну, люди, естественно, там сопротивляться не могли такої серйозної большої сили. Кого то задержали, кого то запугали. Терпіть і казати, що Росія тепер за пам'ятник окупаційному режиму має напасти ще й на Естонію. Ну що ж, сьогодні Україна, завтра Естонія. Слава Росії, вибачте, друзі, у мене питання не зовсім за темою, але мені просто цікаво, де саме закріплено прапор Російської Федерації у цього росіянина в той момент, як він оці всі погрози озвучує. Так що мійте віду. Два часа я надіюсь, Росія буде в Таліні. Але за дві години проти цього росіянина відкрили кримінальне провадження, і я впевнений, його там або посадять, або депортують. Проте друзі, не тільки відверті російські пропагандисти, та ось отакі божевільні зараз виступають із російською критикою проти країн Балтії. Є іще ще такий телеканал Дождь, який маскується, наче як підопозиційний, але все одно він у Латвії, зокрема просуває потрібні росіянам тези. І звісно виникає питання, зачем устраивать это обострение на фоне. Гігантського недовольства, скажем так, рускоязичних жителей Риги. Естонія, Литва, Латвія великі молодці. Я хочу їм іще раз, як українець, подякувати за усе, що вони роблять, за їхню підтримку Україні насамперед, і за те, що вони зараз позбавляються у своїх країнах усього абсолютно російського непотребу. Але друзі, у цьому випуску я насправді хотів би поставити питання нам усім українцям у той час, як наші союзники запроваджують зокрема візові обмеження для росіян. У нас із росіянами досі візовий режим спокійно діє. Більше того, і з Білоруссю, яка є країною-агресоркою, у нас навіть сьогодні є без віз. У той час як наші союзники зносять пам'ятники, які так чи інакше пов'язані із росіянами. У нас спокійно стоять Пушкіни і Єкатеріна II в Одесі. Мені здається, друзі, ми не допрацьовуємо і наша із вами русофобія. Досі точно недостатня.